Друзі, привіт! Сьогодні з вами я, Марина Вітвіцька, і мій син Влад, мій помічник, асистент. І ми покажемо, як в реальності відбуваються вправи, відбувається підготовка органів артикуляції. Бачите, який у Влада гарний настрій. <laughs>
Ліни, бо я дуже хочу спати.
О! Тобто все відбувається в режимі онлайн, і я вірю всім мамам, які говорять, що діти лінуються, що діти не хочуть, що діти...
Ну, такі діти, наприклад, такі діти, як я і мої друзі.
Ось, і тому ми зараз спробуємо бути прикладом для всіх, так, Владусик? Так. І покажемо вам, як ми виконуємо артикуляційну гімнастику під наш улюблений трек, під один з улюблених треків Влада. Так, синку?
Так.
Так. Владусик зараз вмикає пісню, і ми будемо робити не ритмічно, не під звуки, так, того, що ми будемо чути.
Мам,
Це нам буде слугувати як настрій.
а можна я дещо візьму для відео?
Що? Для відео? Давай пізніше, добре? Для наступного відео ти дещо візьмеш, а ми вже почнемо.
Угу. Відоса.
Тому що це в нас яка спроба, Влад?
Веду.
Спроба номер...
Голову.
Головна!
6.
Спроба номер 6. Можливо, ми дойдемо потім до 7-ї і головна.
І голова. І головна.
Вмикаємо трек і поїхали. Я буду виконувати вправи, Влад повторювати за мною. А ви можете приєднуватися. <laughs> Так, включай.
Включати.
Бачите, все в режимі реального часу. Отже, поїхали.
Подивись наліво.
Наліво, направо. Це твоя держава.
Це держава. Старевний.
Строката, яскрава.
Строката яскрава.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! А тепер ми співати будемо потім, так?
Народ, такий народ.
А зараз виконуємо вправи. Широко відкриваємо рот на А і висовуємо вперед гострий язик. Владусику, дивимось не на екран, а на себе, добре? Угу. Рот при цьому не закриваємо. Угу. Клас. І ще раз. Добре, зараз утримуємо язичок висунутий на 5 рахунків. Хтось утримував, а хтось спав. Вправа номер 2. Ми будемо робити годинничок.
Номер 3.
Нехай. Рот широко відкритий. І рухаємо язиком від куточка до куточка, але голова не лежить, шия тримає голову рівно та міцно. Чудово. Поїхали. Контролюємо язик, ми торкаємось куточків рота, куточків рота. Так? Поїхали. Дивишся на себе і слідкуєш.
Угу. Чудово, робимо 5 разів. Куточки рота, язик не ховається всередину. Тобто ви зараз можете зрозуміти реально, що це зовсім непросте заняття і не таке вже веселе, як може здатись спочатку, правда? Поїхали. Вправа номер 3 називається в нас футбол. І нам потрібно буде що?
Номер 4.
Забити?
Це номер 10 голів.
10 голів. Я думала лише один гол. 5 голів в праву щоку, 5 голів в ліву. Поїхали, ставимо пальчики.
1. 1. 1. 2. 2.
Давай не будемо рахувати, будемо забивати. Одна щічка, а потім інша.
Я так роблю, знаєш, як, мам? Десять. 1.
Так, можна і так.
1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5.
Якщо нам заважає
5.
музика,
Я майже не підглядав туди.
ми можемо поставити на паузу, попросити, аби дитина зосередилась на органах артикуляції, уточнити рухи, а потім далі продовжувати щось слухати і щось виконувати.
Еге ж.
Еге ж, сказав Владусик. Давайте зробимо разом, синку, 5 пальчиків і 5 рухів в одну щоку. Раз, два, три, чотири, 5.
2, 3, 4, 5.
А тобі могла би допомагати навіть ця ручка. Так?
Незручно тою.
Поїхали, міняємо іншу щічку, іншу руку беремо. А раз, два,
Раз, два, три, три,
три. Торкнувся, а потім порахував. 4,
4, 5.
5. Чудово.
І 10 голів.
Можемо вмикати музику. Так, ми зробили складний рух і продовжувати вправи. Поїхали. Зараз ми зробимо вправу, яка називається каток. Наші зуби будуть масажувати язик. Ми будемо висовувати і засовувати язик, притискаючи зубчиками.
Ай.
Добре?
В мене не вийде, бо в мене зуб болить і скоро випаде.
От біда, уявляєте, навіть так вони можуть говорити. Але нічого, ми спробуємо легко. Поїхали.
Все одно болить.
Легенько-легенько. Язик ніби притискаємо, так? Рівно-рівно його розпластуємо і притискаємо, висовуємо вперед і назад. Зробимо так, давай, 3 рази, якщо болить. Домовились? Зубами. Широка посмішка. Поїхали. І ще. І широка посмішка. Хтось сказав, що не буде відволікатись на кліп, так? Чудово, коли тримаєш посмішку, тримаєш увагу, дуже гарно виходить. І ще разок.
Клас. Ця сама вправа, але вона у мене називається грабельки.
Ти ж казала каток.
Ми зараз будемо покусувати. Катком ми вже попрацювали. Тепер ми язичок поколюємо. Вперед і назад висовуємо. Погнали. Кінчик язика. Три рази. Серединку язика. Три рази. І корінь язика. Три рази. Угу. А тепер вперед і назад.
Два.
І ще разочок. А тепер ви звернули увагу так, що знову ми відволікаємось, дивимось на себе.
Я не бачив, що я дивився туди. Я і туди дивився, і туди. І вверх, і вниз.
Буває ж таке. Давай покажи, що ми виконували. Сам спробуєш? Попався. Так? І тепер погладимо наш язичок, тому що ми їздили по ньому, кусали його не пальцями, а губами. Угу. Широкий язик. Чудово. І вмикаємо нашу пісню. Робимо останню вправу, яка називається як? Як?
<laughs> Ніяк.
<laughs> Вправа, яка називається, ну, зовсім ніяк. Нам потрібно зараз уважно-уважно поспостерігати за нашим язиком. Ми його кладемо на нижню губу і дивимось, в кого він може пролежати якнайдовше нерухомим, добре? Таким лінивим пласким млинцем. Угу. Угу. Ротик ширше відкриваємо, в тебе непогано виходить. І ще разок. Угу. При цьому потрібно дихати носом. Набираємо повітря носом, так, і видихаємо. Дихання може бути комбіноване. Вдих носом, видих через рот, так буде правильно. Але якщо не виходить, можна здійснювати вдих і видих через ніс. Ширше рот, так, ширше, ширше. І утримуємо хто довше, хто довше. Залежить від тебе. Подивись направо. Це твоя
Це твоя держава, історія строката іскра.
строката. Слава Україні!
Слава. Вже можна спати.
Героям слава! Так, ну що, друзі, ми дякуємо вам за увагу. Зараз Влад спробує прочитати, що в нас написано на наших класних светрах.
А що буде далі, залежить від тебе.
Тому вчіться, тренуйтеся, і ми вам вдячні.